Про проявленість. Цю тему не розкривав, напевно, тільки лінивий, але я не лінива, тому давайте поговоримо і ми про те, як зрозуміти, проявляємося ми з дефіциту життєвої енергії, чи ми проявляємося з її надлишку. Причому тут дитяча позиція, дорослість, і яке можна задати собі запитання для того, щоб докопатися до істини. Я Аліса Столяр, я психолог, і я вітаю вас у себе на каналі «Некласичний психолог», де ми говоримо про психологію просто. В новій рубриці тут на цьому каналі «Роздуми Аліси» хочеться мені з вами ділитися своїми усвідомленнями, результатами рефлексії і досвідом ведення сторінки в Instagram. Вона в мене не є супер велика, але вона для мене надзвичайно цінна, тому що це той простір, який дозволив мені дуже багато про себе нового дізнатися, отримати масу усвідомлень, по-іншому подивитись на себе, взагалі на сам процес ведення сторінки, проявлення в цей світ. Мій блог став для мене інструментом самопізнання, не побоюсь цього слова. В сукупності з особистою терапією це став такий потужний інструмент розкриття себе, який допоміг мені повірити в себе, прийняти себе такою, яка я є, і дозволити собі нарешті говорити так, як хочу я, на ті теми, на які хочу я, і відчепитись нарешті від себе і забити на то, що хто про мене скаже. Тому мені дуже хочеться поділитися з вами своїм досвідом. Я впевнена, що це буде корисно для тих, хто тільки починає. Точно почерпнуть для себе щось корисне ті, хто веде блог. Якщо у вас є чим поділитися, пишіть в коментарі, ставте запитання, я буду дуже рада нашому діалогу, тому що це надзвичайно важливо, я люблю говорити, я люблю спілкуватися, тому давайте будемо обмінюватися досвідом тут у мене на сторінці. Ну що ж, тоді поїхали. Дві стратегії проявлення. Проявлятися можна з надлишку життєвої енергії, сил і ресурсів і з дефіциту. Що означає з надлишку? Це коли у мене є сили, ресурси, і я вмію ними розпоряджатися. Коли частину цих сил і ресурсів я залишаю собі для того, щоб можна було існувати в цьому реальному світі, відпочивати, проводити час з рідними, працювати, заробляти гроші, подорожувати, жити це життя. І я розумію, яку частину своїх ресурсів, сил і енергії я можу віддавати в зовнішній світ для того, щоб проявляти свої таланти. Тобто я ділюся зі світом своїми знаннями, вміннями, навичками. Я показую, які інструменти є в моєму користуванні, чим я володію добре, і за допомогою цих інструментів яку користь я можу принести іншим людям. Я щось пропоную цьому світові, і, звичайно, коли я щось пропоную, то я очікую щось взамін. І у відповідь я готова приймати Іншу енергію від людей, які будуть користуватися моїм, цією інформацією, яку я даю, там, досвідом моїм, інструментами. Тобто це такий здоровий обмін енергією. Я щось віддаю, щось отримую взамін, поповнюю свої запаси, знову віддаю, і так відбувається обмін енергіями. Саме так діють дорослі люди. Дорослі, я маю на увазі емоційно зрілі, психологічно зрілі. Тобто люди, які вміють об'єктивно оцінювати реальність, оцінювати власні сили і ресурси, діяти без шкоди для себе і ділитися своїми знаннями, навичками з іншими для того, щоб приносити їм користь. Що ще я маю на увазі, коли я говорю про дорослість і про психологічну зрілість? Це коли людина відчуває власну цінність, вона знає собі ціну, вона знає, хто вона, що вона вміє, що вона може, і їй не потрібне зовнішнє підтвердження, їй не важливо, що скажуть люди, тому що що би хто не сказав, класно вона сказала, чи якусь фігню написала, від цього її відчуття власної цінності не змінюється. Вона знає собі ціну, вона відчуває себе цінною для себе, важливою для себе, вона поважає себе, свою думку, свої почуття. Вона дає можливість прожити собі свої почуття, тому що емоційні зрілі люди, вони не, не беземоційні. <laughs> Вони все рівно відчувають різний спектр емоцій, але вони дозволяють собі проживати ці емоції, відчувати їх, вони їх цінують і вони витримують оці стани, які зустрічаються в їхньому житті. І радість, задоволення собою, щастя, сором, провину, невизначеність, тривогу. Ці всі стани присутні, але ці всі стани людина витримує. Що означає витримує? Це коли людина бачить, що вона зараз відчуває, усвідомлює, що відбувається з її тілом в цей момент, і дає собі час на проживання цього стану. Не тікає з цього стану, не починає швидко діяти, якось заміщувати цей стан, витісняти його, а дозволяє собі в ньому пробути. Як би це нестерпно не було, доросла людина, емоційно зріла людина, вона витримує. Але є інша стратегія, коли ми проявляємося в зовнішній світ з дефіциту. Як було довгий час у мене особисто? Я діяла дуже імпульсивно, і мені дуже хотілося швидкого зворотнього зв'язку. Як це було? От виникає, наприклад, у мене якась ідея, приходить мені в голову якась геніальна, на мою думку, думка, і мені хочеться дуже швидко видати її в світ для того, щоб отримати зворотній зв'язок. Тобто, замість того, щоб зупинити себе, спитати, для чого я хочу це розповісти, яку користь я хочу принести людям, чи, чи зараз це варто говорити, чи, можливо, варто ще трошечки якось побути з цим.
Виникла ідея і одразу дія. І потім сидиш нервово і чекаєш, а що ж скажуть люди, яку тобі оцінку поставлять. Дивіться, що відбувається. Приходить в голову якась ідея. Я в захваті від цієї ідеї, але я не впевнена, що вона справді класна. Тобто, з одного боку, вона мені подобається, але через те, що я не маю достатньо віри в себе, достатньо добре сформованого відчуття власної цінності, я зразу же піддаю сумніву цю ідею. І мені потрібна оцінка інших. Ця ідея, яка мені здається класною, думка викликає якісь певні емоції і почуття в мені. Це хвилювання, в тілі відчувається таке пришвидшене серцебиття, перехоплює подих. Тіло буквально хоче щось робити і хочеться якось діяти, бо переповнює тривога. Дуже тривожно від того, а правда класна ідея чи неправда? А правда там я заслуговую на похвалу чи неправда? І цю тривогу хочеться скинути. Якось щось таке зробити, щоб стало легше. І ми починаємо діяти. Виникла ідея, написали зразу. І далі ця тривога тільки посилюється, бо далі ми чекаємо оцінки. Що скажуть люди? Бо якщо оцінка буде позитивною, скажуть, о, клас, ти молодець, ти дуже круто написала, то це буде означати, що я молодець, я цінна, я маю право проявлятися в цьому світі. А якщо мені дадуть негативну оцінку, захейтять, проігнорують, бо скажуть, що це якась фігня, то це буде означати, що я не маю права більше проявлятися ніколи в цьому світі, я погана. За це стає соромно. Я погана, мені соромно. Хочеться сховатися від світу. Далі підключається почуття провини, бо сором і провина завжди ходять в парі. До речі, про це в мене є окреме відео на каналі. В тому відео я дуже детально розбираю оцю парочку сором і провина, чому вони ходять разом, чому ми їх плутаємо, як їх розрізняти. Тому запрошую вас до перегляду, кому близька і цікава ця тема. Отже, підключається провина, ми починаємо себе гризти, о Боже, на що я це написала, я ж могла не писати, що тепер про мене подумають, подумають, що я якась тупа. І ми починаємо себе звинувачувати і карати за оцей ганебний вчинок, за те, що ми написали, а людям не сподобалося. Ми себе по, по факту починаємо карати за те, що ми не догодили іншим. Бо оця е, історія, коли ми діємо з дефіциту, по факту ми намагаємося заслужити визнання, похвалу, хорошу оцінку і догодити людям, вгадати, а це вам сподобається, а оце вам сподобається, а отак вам сподобається, а якщо я буду такою, нормально, а якщо такою, теж нормально чи не нормально.
Тобто в цьому варіанті ми не діємо від власних інтересів, цінностей, відчуттів, а ми постійно орієнтовані на зовнішню оцінку. Нам важливо, що скажуть люди. І нам важливо, щоб люди сказали, що ми хороші. Ти хороша дівчинка, молодець. Цю поведінку ми завчили ще дуже-дуже давно в дитинстві, коли нам треба було догоджати дорослим, заслуговувати любов, похвалу. Коли нам казали «ти молодець», тільки коли були якісь досягнення, якісь дії, хвалили нас за дії. Якщо ти щось зробила класне, ти молодець. Якщо ти не зробила нічого класного, то ти не молодець. Особистість дитини, вона не враховувалася, враховувалися тільки зовнішні дії. І ми навчаємося цьому, ми запам'ятовуємо, що треба діяти ось так. Оця поведінка, оце є норма, тому що іншої ми не знали. І ми діємо так і в дорослому житті, з позиції дитини. Ми діємо так на основі нашого дитячого досвіду. Як навчилися, бо не мож... у нас немає навички діяти по-іншому. Тут зразу скажу, що це не є вердикт, і це не вирок, це не означає, що тепер так буде завжди. Зараз, коли ми дорослі, ми можемо це змінювати. Ми можемо навчатися новим навичкам, формувати нові навички, в залежності від того, що хочемо ми, як для нас правильно, як ми вважаємо за потрібне. І цьому можна навчитися, особливо в особистій терапії. І так як я знаю, як це, я знаю цей шлях від А до Я, я знаю, як його пройти як особистість, яка його проходила, і знаю як професіонал. Тому запрошую вас, якщо вам хочеться змінити щось в своєму житті і діяти не з дефіциту, а з надлишку життєвої енергії, то запрошую вас. Давайте повернемося до нашої теми проявленості і до наших двох стратегій. Коли ми діємо з надлишку життєвої енергії, коли ми діємо з дефіциту життєвої енергії і як це проявляється у блозі. Ви точно чули про те, що люди зчитують стан, в якому ми проявляємося. Якщо ви подивитеся, за ким ви стежите, то швидше за все це будуть люди, які транслюють впевненість в собі, внутрішній спокій, розуміння того, про що вони говорять. Вони випромінюють якусь таку енергетику, до якої хочеться тягнутися і хочеться бути схожими на них. Ну, не, якщо не всі, то більшість, так? Оце люди, які діють з надлишку. Тобто людина має чітке відчуття себе, вона знає, от що це вона, вона відчуває власну цінність, відчуває власну внутрішню опору. Вона розуміє, для чого вона зараз транслює вам цю інформацію, розуміє, що хоче сказати. Тобто людина ділиться не для того, щоб закрити якісь внутрішні свої потреби. У неї вже всередині всього достатньо. Вона чітко відчуває впевненість в собі. А ділиться тому, що у неї цього забагато. Їй є що віддати вам. І сторінки таких людей хочеться дивитися.
Залипати там, розглядати, бути схожими, переймати якісь риси характеру, якісь манеру розмови, говорити, цитувати їх. І як відчувається енергія людей, які діляться з дефіциту? Я думаю, ви теж мали спостерігати за такими блогами, коли ви дивитесь, наче людина розповідає цінні речі. Ніби вона ділиться, старається, дуже так літературно розмовляє, слідкує за тим, щоб все було правильно сказано. А в очах читається, ну, скажи мені, будь ласка, що я молодець, бо якщо ти зараз не скажеш, то все пропало. Від тебе, від твоєї оцінки залежить моє майбутнє. Ти ж бачиш, як я стараюся. І в цей момент, коли ми дивимося такий контент, у нас самих відчувається тривога, і нам не хочеться доїдати тривогу чужої людини. Нам не хочеться бути мамою чи татом для цієї людини і, і вчити її, контейнувати її емоції, тому що це не наша задача. І такий контент не дуже хочеться дивитися. Такий контент пролистують. Навіть якщо там мега цінна, класна, крута інформація, ми все рівно залишаємося з тими людьми, де нам хочеться бути, де ми себе поруч почуваємо комфортно, спокійно, безпечно, а не з тими людьми, поруч з якими ми почуваємося тривожно, незрозуміло, якось налякано. І люди це зчитують. І знаєте, я коли аналізувала свою сторінку, я розумію, що перші роки ведення блогу, рік, півтори, мені писали люди те, що я хотіла почути. Мені писали: ти молодець, клас, тебе так класно виходить. І для мене це було дуже цінно. От аудиторія зчитує, що тобі зараз треба. І зараз, коли я веду блог трошки по-іншому, я отримую зовсім інший зворотній зв'язок, де люди пишуть мені про те, наскільки їм корисна інформація, як їм хочеться і цінно знаходитися поруч, як їм спокійно, коли вони дивляться мої відео. Відчуваєте різницю? Коли ми ділимося з дефіциту, ми ніби шукаємо для себе маму, яка нам має щось додати, бо у нас є незакрита внутрішня потреба. А коли ми ділимося з надлишку, нам не треба ніякі дири затикати, тому що у нас уже всього достатньо. Ми достатні. І люди приходять до нас, як до експертів, отримати користь. Бо насправді дуже часто соцмережі чи якісь структури, організації сприймаються нами не як об'єктивна реальність, а як об'єкт, на який ми проєктуємо наш внутрішній об'єкт, від якого щось вимагаємо. Ми проєктуємо на ці самі організації, соцмережі маму, тата, іншого значущого дорослого, який колись свій час не додав нам чогось, і зараз ми вимагаємо від них закрити наші потреби, які не закриті.
Це складна тема, можливо, якось іншим разом її розглянемо. А зараз хочеться просто нагадати вам про те, що в дорослому віці ми для себе самі мама і тато. Ми можемо самостійно закривати свої внутрішні потреби. Що означає ми самі для себе мама і тато? Просто той досвід, який ми отримали від спілкування з ними, образ, який ми для себе сформували, він живе всередині нас. І ми з ним взаємодіємо. Це той самий внутрішній критик, той самий внутрішній турботливий батько чи мама. І ми з ними взаємодіємо. І від них ми вимагаємо, щоб вони додали нам любові, похвали, уваги і всього решта, чого ми не доотримали. Тому в дорослому віці за допомогою психотерапії ми можемо це все додати собі самостійно. І це правда. На власному досвіді вам кажу, і на досвіді своїх клієнтів, вдячних клієнтів, які вже прекрасно живуть своє життя. Якщо ви ще не готові йти в особисту терапію, вам страшно, ви не розумієте, для чого це, то можна почати особисту рефлексію, особисто розбиратися з питаннями, що відбувається з моїми соцмережами і як я там проявляюся, задавши собі питання, для чого я це роблю. Я зараз виставляю цей допис, для чого, що я хочу отримати у відповідь. Я веду соцмережі для чого, що я хочу від цього отримати. Для чого і що я хочу отримати, дасть можливість вам зрозуміти свої істинні глибинні потреби, які ви намагаєтеся таким чином задовільнити. Але тут важливо, тут дуже важливо чесно собі зізнатися. Вам не обов'язково про це комусь розказувати. Але чесно собі зізнатися, усвідомити, це буде першим величезним, значущим кроком до усвідомлення себе і до пізнання себе. І чим більше ви будете знайомитися з собою, чим більше ви будете себе пізнавати, тим більше ви будете усвідомлювати, наскільки багато у вас талантів, наскільки ви крута особистість і скільки всього ви можете подарувати цьому світові, чим ви можете поділитися з цим світом, так, як ви того хочете, так, як ви це бачите, своїм індивідуальним власним баченням, з вірою в те, що це круто, що ви цінна в любому випадку, незалежно від оцінки. І взагалі оцінка інших не буде так сильно вас хвилювати, якщо вона досі вас хвилює. Ну і давайте коротко підсумуємо, про що ми сьогодні з вами говорили. А говорили ми сьогодні з вами про проявленість, про те, що можна проявлятися з позиції дорослого, з надлишку життєвих сил і енергії, і можна проявлятися з позиції дефіциту, з позиції дитини, яка очікує на оцінку, визнання і похвалу, про те, як важливо Задавати собі запитання, для чого я це роблю, для чого я проявляюся, для чого я взагалі веду свій блог, тому що це дозволить вам зрозуміти, з якої потреби ви це робите, яку потребу ви зараз намагаєтеся закрити. І знаєте, на завершення хочеться додати такий важливий момент. Незалежно від того, як ви зараз проявляєтеся в соцмережах, пам'ятайте про те, що є реальне життя. Бо саме в реальному житті, тут і тепер, ми можемо пізнавати себе, вивчати себе, формувати нові навички, розуміти, що з нами відбувається, змінювати свою поведінку, робити своє життя кращим і жити це своє життя, бо воно тут, воно в реальності. Соцмережі, віртуальне життя – це тільки маленька частинка. А основне життя ми живемо ось тут, тому про це теж дуже важливо пам'ятати. У мене на сьогодні все. Я вам дуже дякую, хто додивився до кінця. Діліться своїм досвідом. Чи ведете ви зараз блог? Як вам це вдається? З чим стикаєтеся? Які, можливо, у вас є питання до мене про мій блог? Ну і підписуйтесь на мій інстаграм, там цікаво, там справді дуже багато корисної і цінної інформації я даю. Бо, пам'ятаєте, для мене це простір, який, по суті, допоміг мені познайомитися зі мною справжньою. Дякую вам і до зустрічі в нових відео!